Зенітно-ракетні комплекси NASAMS та Aspide вже прибули в Україну. Про це у своєму Twitter повідомив міністр оборони Олексій Резніков і подякував західним партнерам за надане озброєння. Ця зброя суттєво посилить українську армію та зробить наше небо безпечнішим. Ми будемо продовжувати збивати ворожі цілі, які нас атакують. Дякуємо нашим партнерам Норвегії, Іспанії та Сполученим Штатам Америки, написав Резніков. Це дві перші з восьми батарей ЗРК NASAMS, які надійдуть в Україну від партнерів. NASAMS – це пересувний зенітно-ракетний комплекс, який може випустити 72 ракети за 12 секунд. Його застосовують для збиття літаків, гелікоптерів та крилатих ракет у радіусі до 40 кілометрів. Наземний ЗРК «Aspide» – це сухопутна ЗРК малої дальності, яку використовують для протиповітряної оборони. Комплекс застосовують проти літаків, гелікоптерів, дронів і ракет, що випускаються з авіації.